Чи реально заробляти на фотосесіях 2000 євро і більше? Давайте розбиратися. Якщо ти практикуючий фотограф, який може робити такі знімки і може обробляти так фото, у середньому за такі зйомочки беруть 130-150 євро. Давайте порахуємо на моєму прикладі. По суботах я проводжу по 3 зйомки, буває і більше. Разом 3 помножити на 150 дорівнює 450 євро. За 4 робочі дні 4 помножити на 450 євро можна заробити 1800 євро. Плюс зйомки по буднях та контракти з різними модельними агентствами, магазинами, салонами краси. Якщо ви освоїте всі навички фото, навчитеся чисто та гармонійно обробляти фото, вивчите, як просувати свої послуги, вам більше не доведеться з 8 ранку до 6 вечора працювати на неулюбленій тяжкій роботі. Заробляти гроші легко, займаючись творчістю. На моєму курсі мої учні вже починають заробляти свої перші гроші, не пройшовши навчання до кінця, і таких результатів досягнуть набагато швидше, тому я їм передаю всі свої знання, накопичені за всі 8 років.